Друзі, всім привіт, всім гарного дня! Сьогодні надіслали фотографії з проханням подивитися, чи є тут бурштин. Декілька виробів, ось цей не бурштин, це якийсь штучний матеріал. Скоріш за все, імітація бурштину, і я більше би сказала, що це не вінтаж. Наступне намисто так само не бурштин. До вінтажного бурштину відношення немає. Це бакеліт. Раджу перевірити содою, потерти намистинку ватною паличкою з содою і подивитись на реакцію, якого кольору буде ватна паличка. Але ще ж цікаво, якого кольору при денному освітленні це намисто. Якщо коричневе, це одна ціна, якщо червоне, ціна зовсім інша. І останнє намисто — це так само не бурштин. Це імітація з пластику. А імітація бурштину навряд чи, можливо, сердолік намагалися імітувати. Але це сто відсотків не бурштин. Не сучасний і не вінтажний. Всім гарного дня!